Електронна пошта та ес ем ес – ці сучасні засоби комунікації для них другорядне заняття. Вони відроджують епістолярій, поштівками обмінюються з абсолютно незнайомими людьми. Вітання шлють по всьому світу. Своє письмове хобі вони називають посткросингом – обміном листівками. Із черкаськими листувальниками познайомилися наші кореспонденти.
Куди і кому слати листівки, комп'ютер обирає навмання. Серед тих, хто зареєструвався на офіційному сайті міжнародного руху, українці одні з найактивніших. У Черкасах живе близько трьохсот тридцяти посткросерів. Інна – одна із них. Епістолярним хобі вона займається трошки більше, ніж півроку.
Якщо чесно, не пам'ятаю вже, з чого це почалось, просто я дуже люблю листи писати від руки, що це не електронний якийсь варіант, це коли ти отримуєш його, ти чекаєш його на пошті, це ходиш, дивишся марочки, дивишся прикольні якісь конверти і потім пишеш лист.
На сьогодні у колекції листувальниці близько дев'яноста поштівок. Географія вітань від Росії до Філіппін. Перлини письмової збірні, репродукції картин, закордонні газети та листівки з країн, де посткросерів один-два.
Я дуже люблю велосипеди, і тому це прописала в профайлі, типу, що я буду рада будь-яким картинкам з велосипедами. І, ну, є в пошті така можливість інколи, коли картинка, ну, листівка, марка і штамп, який, ну, ставлять на пошті, коли штампують листівки, вони відповідають. От у мене є така листівка, тут однакова, ну, власне, така картинка, така сама марка і такий самий штамп. Це взагалі це просто мрія будь-якого посткросера і людини, яка цим захоплюється.
Обмін листівками, переконує Інна, не змагання, це бажання зробити приємність. Про що писати для посткросерів не принципово.
Зазвичай дивишся, що любить людина. Тобто на її профайлі в сторінці це все прописано і намагаєшся знайти те, що їй подобається. Дівчинка з Китаю збирає білетики, і в мене були, тобто я їй конверт запакувала там з квитками всіма із автобусів, із маршруток між містами, із поїздів, і там з походу в театр, в кіно, ну тобто все, що мала, все їй відправила.
Письмові вітання Інни мандрують усім світом. Опинилися листівки і у Молдові. Тетяна – посткросер із річним стажем, проте активно листуватися їй не завжди вдається.
Тяжко, і пошта наша працює не дуже швидко, і можна довго чекати поки листівка. Взагалі з вибором листівок у нас не дуже є великий вибір, тому що ну, в нас, <laughs> тому що в нас держава така, Придністров'я, може знаєте, і вона в нас тільки один набір листівок можна взагалі купити в магазині. Якщо треба з Молдови листівки, я їжджу туди через кордон і там вже купляю.
Попри складнощі, Тетяна до посткросингу долучає і шестирічну донечку. Листувальниця переконує, письмове хобі може перерости у дружні візити.
Для мене посткросинг – це в першу чергу спілкування з різними людьми, А також це свого роду подорож, тому що ми не можемо подорожувати, ну, де, де ми захочемо, тому що ну, у всіх різні можливості. А з посткросингом можна отримати якусь частинку з іншої країни.
Світлана Литвак, Аркадій Тимоненко, Роман Буша, ВІККА Новини.